Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Що цікавого, що новенького на полицях. Товари для дому та для саду. Приємного вам перегляду! Подовжувач електричний дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень подовжувач для лампи. Подовжувач вилка патрон п'ять метрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Кабель сорок дев'ять гривень. Розетка подвійна сорок дев'ять. Одинарна також сорок дев'ять. Перехідник із вимикачем двадцять дев'ять. Трійник електричний п'ятдесят п'ять. Розетка одинарна накладна двадцять дев'ять гривень. Стрічка клейка двостороння чотирнадцять. Клейка стрічка сіра тридцять чотири. Ізоляційна дев'ятнадцять, сорок метрів. Ароматизатор повітря в авто тридцять чотири. Набір інструментів викрутка плюс насадки двадцять шість штук сто сімдесят дев'ять гривень. Індикатор двадцять дев'ять. Насадки двосторонні з викруткою п'ятдесят п'ять. Паяльник електричний шістдесят дев'ять. Набір ключів дві штуки шістдесят дев'ять гривень. Снасть на сома тридцять дев'ять. Снасть рибальська карась тридцять дев'ять. тридцять чотири.
На коропа сорок чотири. Снасть банан двадцять дев'ять, тридцять чотири, двадцять чотири годівниця. Бойлова груша тридцять дев'ять. На коропа тридцять дев'ять. Органайзер на п'ять відсіків двадцять дев'ять гривень, дев'ятнадцять гривень на три відсіки. Бойлер п'ятнадцять штук в упаковці, ціна сорок чотири. Полуниця, горіх, кукурудза. Снасть рибальська сорок дев'ять. Поплавці три штуки двадцять дев'ять гривень. Сигналізатор двадцять дев'ять. Активатор кльову чотирнадцять. Мотиль та опариш. Насадка плаваюча мед двадцять грам в упаковці, ціна тридцять чотири. Сироп двісті п'ятдесят грамів сорок чотири. Кальмар та восьминіг, полуниця. Горіх тигровий сорок чотири сто п'ятдесят грамів. Клей рибальський двадцять чотири. Прикормка тридцять дев'ять. Прикормка сорок дев'ять гривень в упаковці дев'ятсот грамів. Шланг для поливу чотириста сорок дев'ять п'ятнадцять метрів. Дренаж сімнадцять, об'єм одна літра. Таблетки для розсади сорок чотири в упаковці десять штук.
Насіння трава газонна сто сорок дев'ять в упаковці пів кілограма. Ґрунтосуміш універсальна двадцять чотири, три з половиною літри, сім літрів сорок чотири. Побілка садова один кілограм тридцять дев'ять гривень. Секатор садовий сто двадцять дев'ять. Ножиці по металу сто шістдесят дев'ять. Лопатка шістдесят дев'ять. Рукавички робочі двадцять дві гривні, двадцять чотири. Ось такі також двадцять чотири. Добриво універсальне в паличках тридцять штук в упаковці, ціна двадцять сім гривень. Від шкідників також двадцять сім. Добриво для фіалок дев'ять, двадцять грамів. Для квітучих також дев'ять. Захист від слимаків п'ятнадцять. Добриво для розсади дев'ять, двадцять грамів. Керамічний вазон для квітів шістдесят дві гривні, об'єм пів літри в сірому та білому кольорах. Горщики пластикові тридцять чотири, жовтий з білим та червоний з білим. Також є чисто білий. Піддон для розсади тридцять чотири. Лоток для вирощування цибулі тридцять дев'ять. Набір для вирощування зелені п'ятдесят п'ять гривень. Набір розрахований на три врожаї. В комплекті коврик та насіння. Горох, капуста та редиска. Горщики пластикові для розсади двадцять штук в упаковці, ціна двадцять три гривні. Суміш насіння квітучий газон сорок дев'ять за п'ятдесят грамів. Насіння капусти чотири.
Кабачки чотирнадцять, буряк дев'ятнадцять, круглий та довгий. Редька чорна зимова сімнадцять, редька біла чотирнадцять, редис сімнадцять, морква чотирнадцять, горох чотирнадцять, диня дев'ятнадцять, сім гривень, насіння перцю п'ять, помідор чотири, огірок сімнадцять, насіння салату сім, баклажани сім, кукурудза для попкорна дев'ять. Дякую вам за перегляд, зустрінемось у новому відео.